Я можу повторити слова великого класика: «Зерна неправди нема за мною. Я народилась і виросла в Україні. Відбулась тут як особистість, як фахівець. Хочу жити в своїй, в своїй державі. Бачу її сильною, незалежною і процвітаючою. Але, як і ви, вже втомилась від пустих обіцянок, коли кожна нова влада пропонує власну стратегію розвитку держави, докорінно ламає все, замість того, щоб виправити помилки попередників. Партія «Солідарність жінок України» не спекулює гучними гаслами та не анонсує грандіозних проєктів. Ми пропонуємо конкретні, зрозумілі для всіх кроки. Перш за все, необхідно очистити владу та сформувати якісно новий корпус управлінців на засадах професіоналізму, патріотизму, високоморальності та гендерної рівності. Тільки так ми повернемо довіру громадян. Скасувати пільги для олігархів та владної верхівки, запровадити високі податки на надприбутки та товари розкоші. Необхідно добитись зменшення видатків на утримання чиновників та скоротити чисельність народних депутатів України. Вкрай важливо, нарешті, створити сприятливі умови для розвитку малого і середнього бізнесу, легкої промисловості та аграрного виробництва. Негайно підняти пенсії до реального рівня прожиткового мінімуму. Для всіх категорій населення забезпечити доступність медичних послуг, а також запровадити комплексні програми профілактики захворювань та оздоровлення дітей. Адже нам потрібна здорова нація. Реформуючи систему освіти, нам важливо забезпечити гідну заробітну плату викладачам і вчителям. Вони не можуть навчати наших дітей за півтори-дві тисячі гривень на місяць. Необхідно підняти престиж професійно-технічної освіти. Зупинити підвищення тарифів на комунальні послуги. Відновлення зношених комунікацій повинно здійснюватись не за рахунок населення, а за кошти будівельних компаній, які підключають до мереж новобудови. Також необхідно запровадити сучасні енергозберігаючі технології.
Дешевий газ власного видобутку, обсяг якого становить щороку двадцять мільярдів кубічних метрів, повинен бути перенаправлений на потреби населення. Ми мало не щодня чуємо, як волонтери та науковці, об'єднавши свої зусилля, виготовляють бронежилети, навігаційні програми, облаштовують машини для військових, у рази зменшуючи собівартість та підвищують якість таких робіт. Якщо ми будемо застосовувати державницькі підходи в управлінні країни, гроші у бюджеті з'являться. Об'єднавшись, ми припинимо війну, оновимо владу та відродимо нашу державу. Якщо ви солідарні з нами у цих прагненнях, голосуйте за партію «Солідарність жінок України» номер два у виборчому бюлетені.
Виборчий бюлетень сильніший за кулю. Саме він є основою народовладдя. Але чи всі наші громадяни так думають? Чи всі вони вірять в себе і в свій вибір? Чи всі розуміють, що політика може бути не брудною справою, якщо її ряди поповнять порядні і професійні громадяни? Позиція «нехай хтось, аби не я» є хибною. Саме вона довела країну до узурпації влади олігархами, до економічного і політичного бандитизму, до шматування української землі, війни, інтелектуального геноциду нації. Незабаром вже не будуть наші діти знати, що таке чудові українські краєвиди, ліси, озера, адже вся земля незаконно приватизована, і прості люди не мають можливості нею користуватися. Сьогодні є очевидним факт, що нашим політикам і високопосадовцям бракує не тільки професіоналізму, а й елементарної етики, людяності, порядності, емпатії до власного народу. Вони абсолютно відірвані від реалій нашого життя та дивляться на світ крізь призму власних егоїстичних інтересів та амбіцій. Ми, жінки, не можемо відсторонено спостерігати, як вбивають дітей на Сході, калічать чоловіків, цинічно закопують у лісосмугах понівечені тіла патріотів. Ми вважаємо, що якщо жінка разом із чоловіком народжує дитину, разом формують сімейний бюджет, вони повинні разом і керувати своєю державою. Саме паритетна демократія є більш справедливою. Тому ми відстоюємо рівність не лише на словах, а й на ділі. Нехай наше суспільство стане більш гуманітарним, збалансованим та солідарним, як інші цивілізовані країни світу, які змогли і досягли соціального добробуту, які навчились розділяти, розподіляти соціальну допомогу тільки в залежності від потреб і встановили рівновагу та злагоду між трьома головними гілками влади, між головними елементами суспільства – корпораціями, народом та державою. І ми зможемо збудувати таку країну, в якій справедливість, щирість, совість, довіра і любов переможуть. За оцінками багатьох експертів, політичні партії на цю політичну е, Акцію витрачають на політичну рекламу від двох до шести мільярдів гривень. У нас таких грошей немає. Тому що ми такі самі, як і більшість громадян України. Живемо на три-чотири тисячі гривень на місяць. Їздимо громадським транспортом. Нам так само набридли обличчя політиків, які, як перекати поле, змінювали партії. Ми так само їм не віримо і тому йдемо на вибори.
Відомо, що на початку двадцятого століття більшість європейських держав збудували або переформатували чи перезавантажили свої владні устрої на основі принципу солідарності. Це Франція, Німеччина, Англія, Італія, Японія, Швеція, Австрія. І як результат вони досягли соціального добробуту. Навчились розподіляти соціальну допомогу тільки в залежності від потреб. Встановили рівновагу і злагоду між трьома головними елементами суспільства – корпораціями, народом і державою. Ми створимо таке суспільство, яке сповідує гуманістичні цінності, яке спроможне допомогти кожному громадянину, старому і малому, хворому і здоровому. Наша політична партія «Солідарність жінок України» має у своєму списку дев'яносто відсотків жінок, професіоналів з різних сфер діяльності, які вміють бути ефективними і в сім'ях, і на роботі. Кожен з нас – це особистість. Сьогодні ми вже навчились бачити крізь ширми. І ми зможемо збудувати таку країну, яка нам потрібна, в якій справедливість, щирість, совість, довіра і любов будуть вирішальними. Закликаю небайдужих громадян прийти на вибори і проголосувати за партію «Солідарність жінок України», другий номер у виборчому списку.
Всі ми вкрай занепокоєні подіями на Сході. Ми знаємо, що це не антитерористична операція, це війна, а у війні немає переможців. Перемагає той, хто не допускає війни. Встановлене тимчасове перемир'я – це ще не мир. Всі ми також розуміємо, що війна для політиків – це можливість виправдати бідність та безробіття в країні, обвал економіки, зростаючі ціни, злиденні пенсії, холодні домівки. Вони розмірковують про те, як краще воювати, а не як зупинити кров. Нас вже менше сорока мільйонів. Ми повинні зупинити цю війну, а чиновників, винних у розпалюванні військового конфлікту на Сході та розкраданні бюджетних коштів, притягнути до відповідальності. Вони вже довели свою неефективність у владі та державному управлінні. Проте сьогодні з численних бігбордів, з кожного будинку та куща їх обличчя знову шокують своїм цинізмом. На політичну рекламу витрачаються мільйони доларів.
Наші громадяни гідні кращого. І саме від нас, від нашої свідомості та згуртованості залежить, чи вони це краще отримають. Сьогодні один невірний крок і завтра знову залежність і невизначеність. Тому першочерговим завданням нашої партії є встановлення миру, реформування армії, соціальний захист учасників АТО, допомога сім'ям, які втратили годувальника або мають важко поранених чи скалічених на війні. Всі вони герої, які захищали нашу Україну і повинні отримати статус учасника бойових дій. Настав час, коли потрібно довіряти і йти за тими, хто за мир, хто за життя і здоров'я нації, хто переймається долею кожної родини, долею майбутніх поколінь. Серед нас немає заплямованих і тих, хто довели країну до такого стану. Підтримайте нас, і ми виправдаємо вашу довіру. У виборчому бюлетені наш номер два.
Наша політична сила всім серцем прагне змін. Ми готові робити для цього все можливе і неможливе. Ми не хочемо, щоб нашим дітям довелося виїжджати за кордон у пошуках кращого життя. Не повинні наші люди, які мають таланти, здібності працювати в іноземних компаніях на другорядних ролях. Ми жінки, які люблять свою батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона своя. І завжди готові її захищати не лише від зовнішнього ворога, а й від внутрішнього. Війна – це кров і смерть, а корупція – це іржа і злидні. Україна за індексом корупції займає сто сорок четверте місце із ста сімдесяти семи держав. Вона на сто дев'ятому місці в світі по доходах в бюджет, але чомусь на вісімнадцятому місці по витратах. Тобто між сто дев'ятим і вісімнадцятим місцями різниця йде комусь у кишені через Кіпр та офшорні зони. Один відсоток сімей володіє і з'їдає вісімдесят відсотків всього В В П. Крайня бідність становить сімдесят відсотків. Ми не можемо споглядати за таким розкраданням державного майна, руйнуванням українського села, соціальної інфраструктури малих міст України, історії архітектури стародавніх міст України. Програмою нашої партії передбачено розвиток народовладдя та демократії, розробка дієвих та ефективних законів, подолання корупції. Нас цікавить не лише зміна структури та процедури державної влади, нас цікавить зміна поведінки державних службовців. Ми повинні перейти до демократичних форм і методів управління. А це можливо лише за умов зміни старої влади на нову, яка є професійною та патріотичною, такою, що цінує загальнолюдські та європейські стандарти життя.
Наша псевдоеліта лише змінює посади та сфери діяльності. Хто вчора був міністром, сьогодні впливовий бізнесмен. Або навпаки, вчорашній олігарх сьогодні чиновник високого рангу. Хто вчора був у владі, сьогодні в опозиції. Але ж від зміни доданків результат не змінюється. Українській владі потрібні нові люди, мужні, сміливі, відповідальні, які мають імунітет проти тиску, проти стресу, проти страху, здатні до навчання і новаторства, справедливі та працьовиті. Ми знаємо, що той, хто батьківщині добре слугує, вельможних предків не потребує. Ми готові до такого служіння. Ми за те, щоб у владу прийшли вірні і надійні жінки, дружини, сестри та матері, які ніколи не зрадять своїх дітей, а значить, і майбутнє української нації. Проголосуйте за ідеї та сповідання партії «Солідарність жінок України» у виборчому бюлетені наш номер другий.
Ми маємо свого лідера, яка є взірцем для багатьох. Це Гошовська Валентина, відомий політик і науковець, експерт в галузі української державності, засновник першої в Україні школи вітчизняного парламентаризму. В неї великий досвід парламентської діяльності. Ефективно працювала заступником секретаря Ради національної безпеки України та першим заступником міністра оборони України. Вона як політик завжди смілива, принципова. Це вона входить до складу тринадцяти депутатів Верховної Ради, які не проголосували за здачу ядерної зброї. Сповідуючи ідеї справедливої соціальної держави, ніколи не голосувала за злочинні приватизаційні схеми, тому в свій час очолювала депутатську групу «Незалежні».
Політичній партії «Солідарність жінок України» шістнадцять років. Вона не була створена як політичний проект під вибори. Вона завжди була самодостатньою і ніколи не прогиналась перед олігархом та капіталом. Наша партія не політичне перекотиполе, що на рік по кілька разів міняє свою назву, аби назавжди залишитись панівним класом, назавжди бути під тим куполом. А як їй живеться нашій партії? Як і належить в олігархічному суспільстві? Бідно, сумно і некомфортно. Але якщо говорити словами Лесі Українки, ми маємо в серці те, що не згора, тобто оптимізм. А тому я, як засновник і голова партії, не йду в першій десятці. Це моя принципова позиція, це відповідь на вимоги Майдану змінити нарешті владну еліту. Наша партія представляє нове гроно з абсолютно нових людей в політиці, чесних, вольових, освічених.
Які і є представниками простого народу, середнього класу. Вони не обслуговують бізнес, олігархів. Це молода паросль, здатна збудувати солідарну соціальну країну. Те, про що ж зрештою решт записано в першій статті нашої Конституції. У них за плечима школа парламентаризму. Їх не потрібно по п'ять років вчити там. Вони знають, як писати та впроваджувати ефективні закони. Знаєте, я завжди пам'ятаю сумні слова Олександра Довженка. У нас, як народу, відсутня солідарність і підтримка один одного. І ми вічні парубки, а Україна наша вічна вдова, а ми удовині діти. Проголосувавши за нашу партію «Солідарність жінок України номер два у виборчому бюлетні, ці слова назавжди залишаться подоланою сторінкою багатостраждальної історії українського народу. Я в це вірю. Повірте і ви.
Мы не резали заводы на металл, уничтожая рабочие места. Мы не принимали участие в грабеже крестьян, делая их бесправными и бедными. Мы не участвовали в несправедливой приватизации, потому что мы живем не в этой, а в нашей стране.
З партією «Солідарність жінок України» молодь має майбутнє.
Жінки ніколи не зрадять своїх батьків і дітей.
Ми низько схиляємо голову перед нашими вчителями і батьками за нашу силу волі змінити нашу країну на краще.
І ми реалізуємо свої знання і вміння, здобутий досвід на благо кожного українця.
Ми приведемо в парламент тільки професійних та інтелектуальних.
Чоловіки солідарні з жінками. Разом ми сила.
Солідарні в любові до України.